Всім привіт! Сонячний осінній день, на годиннику дванадцята, і я на річці Убідь. Буду ловити хижака. Думаю, що щуку, але якщо доберуся до окуневих місць, спробую і окуня під вечір. Ну от, з дванадцятої до п'ятої в мене є час, щоб половити. До п'ятої чи може до пів, до пів п'ятого. Отак. Коли йде мова про, про ловлю щуки, я не вибираюся дуже рано, особливо в ці місця. Ну, якщо риба клює, то можна і за дві години її піймати. Якщо ж не клює, то, то не клює. Рівень води в річці змінюється. З кожним днем води все більше і більше, і вона мутніша. Тому потрібно буде сьогодні постаратися, щоб піймати щуку. Ну, надіюсь, я її піймаю. Але буде складно, я так думаю. Особливо в таку гарну погоду. Як завжди, коли дуже гарна погода, тепло, немає вітру, щука клює погано. Але от потрібно перевірити, що я зараз і зроблю. А поки я не розпочав риболовлю, хочу вам розказати про основні кольори, які я використовую при ловлі хижака на джиг. Ну, хто уважно мене дивиться, той бачить, але новачкам така інформація буде, я думаю, корисна. Це три кольори. Оце масло. Воно може бути такого кольору і може бути ще десь до п'яти відтінків масла, в залежності від виробника. Це виробник ZEOX. Далі фіолет також отакий колір або ж його відтінки. І кислота може бути така, може бути така. Мені без різниці, який колір кислоти. Активна щука клює на будь-яку кислоту. Ну, то, тобто це яскрава приманка. Якщо ж пасивна щука, вона може трошки вередувати і потрібно потім підбирати колір. Але головне правило при виборі приманки – завжди ловіть там, де є щука. Якщо щуки немає, то без різниці, який колір ви будете ставити, вона не клюне. Тому По таких місцях не дуже робочих я буду ставити кислоту. А там, де реально є щука і вона з перших закидів не клюне, можна колір змінити на якийсь інший. Отака в мене тактика зміни приманок. Сьогодні буде тільки джиг. Те ж саме можна сказати і по окуню. Сюди ще можна додати такий колір, як карамель. Ну, оце три основні, які я сьогодні буду використовувати. Ще можна щось інше там, ну, побачите, якщо не буде клювати, буду перебирати. Але, надіюсь, піймаю на те, що я показав. Підходиш до берега і спостерігаєш, як під берегом, ну, в омутку мальок. Там, де мальок, там і щука. Але вода реально мутненька, наче вже весною. А восени, як правило, яка вода? Більш-менш чиста, якщо вода не піднімається. Треба щуку шукати на слабшій течії, тому що там вода чистіша на слабшій течії. Там, де течія сильна, там вже не мутняк, і щука такі місця може просто е, уникати. Ну, це все я розказую зі свого досвіду. Не знаю, як буде сьогодні, але от може бути так, як я й думаю, що щучку потрібно буде шукати, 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 і десь може щось і проклюне. Причому в листопаді, яка б не гарна була погода, активність щуки знижується. Причому досить серйозно. Вона вже наїлася за жовтень і в листопаді клює в основному в короткі періоди доби. Ми називаємо ці періоди вихід риби. От в такому місці точно буде щука, де майже немає течії, але й не глибоко. І ще є залишки трави. Не глибоко, може, до одного метру. Ну, трошки більше. Все одно навіть тут вода мутна. Погано видно отакий колір. п'ять грамів. Це п'ять? п'ять. п'ять грамів джиголовка.
На Десні ситуація схожа. Вода піднімається, мутніша, течія сильніша і там, ну, я думаю, що ще на Десну проїдемо поджигувати на судака щуку. Але то вже буде така риболовля важкувата, я думаю, <laughs> по рибі. Деякі місця я взагалі обходжу, не кидаю, а деякі навіть отак, ну, думаю, кину, але сам розумію, що тут щуки зараз вже не буде на такій течії. Ну, а може й пощастить. Воно якби, якщо порівнювати вагу грузка п'ять грамів, то може сказати, що течія невелика, але в мене шнур нуль чотири по Японії. Тонесенький, це не нуль вісім і навіть не одиниця, а нуль чотири. Ну, п'ять грамів так. Там джигну, джиганулося, десь понесло, а десь і джигується під берегом. Ну, щука вона ж така, вона може стояти в самому березі, десь за корчем. Ну, щоб течія не так на неї давила. Тому отак іду по закиду, по два, десь в якійсь точці. Перевіряю. А ну, стій, зачепився. Чому такий тонкий шнур? Все-таки ж, бачите, ловлю в корчах. Ну, такий шнур, думаю, а може ж, вже ж пора окуня пробувати ловити. Тому й шнур тонкий. О, тут несе. Таке несе. Треба десь шукати тихіші місця, бо тут я думаю, що ні, це все. Тут щуки не буде. Ну що, зараз обкидаю ямку, де є тиховоддя, є зворотня течія. Ех, трошки промазав. Під самий берег закинув. І ось і щука. Відразу. І така, наче і нормальна. Так, нормальна. Є. Є щука. На першому закиді. На першому закиді риба. Там, де я думав, вона буде, там вона й була. О, щучка. Ну, скільки? Грамів вісімсот, дев'ятсот, але для малої річки це риба.
Гарненька така щучка. Ну що, відпускаємо її. О, все. Якщо моя тактика спрацьовує, щука стоїть в тому місці, де я й думав, і приманка та, яка і повинна працювати. Все, продовжую. Ех, трошки промахнувся знову. Ну от тонкий шнур, я не бачу, як він летить. Ну, зняв з гілки. Тонкий шнур погано видно. О, тепер нормально. Закинув. От у такому місці є вже повід, що можна змінити кілька приманок і навіть спробувати окуня половити. Буває, що тут окунь клює. У мене спінінг з тестом два дванадцять, тому окунів ловити можна в цих місцях, так як, ну, я не використовую дуже такі легенькі ваги на окуня. Це від трьох до п'яти грамів. Ось взагалі ідеальне місце для щуки і окуня. Така невелика затока. Але от чомусь я тут ніколи риби не ловив у ній. Бо там трава, там не проджигуєш. А ось і щука. Нічого собі. Ну такий джиг був, знаєте, по траві. Але щука там стоїть. Тільки я сказав, що я ніколи тут нічого не ловив, як бац, і є клювання. Там ще багато трави просто. Вона, ну, не відмерла, не впала. Ну, хвостик є. Два клювання. Ну, давайте ще. Спробую отак. Тут, тут такий джиг. О, вже в траві приманка. О, протягнув через траву. А тепер чисте дно пішло. Кілька сходинок чистого дна. Тук-тук-тук.
Ну, ще й глибина така нормальна. Більше метра точно. А ну, як там? Знову трава. Трава, трава. <laughs> Одна трава на дні. Як вона ще на джиг клюнула, не знаю. Але ж клюнула. О. Чіпляється трава. Спробую ще отуди на під... О, під той берег. Мілка чи що? А, глибоко. Все-таки я знайшов тут корчика, на якому залишив цю приманку. Відрив є. Але нічого, пробував відстрілювати, не вийшло. Ну, таке буває. Зараз прив'яжу інший монтаж і іншу приманку спробую. Чим тонший шнур, тим простіше відривати приманки. Ну, я не люблю ловити на легкі ваги маленькі приманки і ставити дуже товстий шнур. А якщо хочеться ще окуня там посмикати, то треба тоді два спінінга тягати з собою. Або вибирати одну риболовлю. Ну так як зараз не зрозуміло, що краще, окунь чи щука, то це таке. А я думаю, якщо в цьому місці не джигується, то можна спробувати на рівномірочку покидати. Отут саме, де трава, над травою потягати. Може, яка й і вискочить щучка. Може. Бо вон біла рибка стрибає зверху. Трошки потепліло. Якась уклійка починає гратися.
Вон, знову чотири грами кидаю. Ну, не клює, ні. Ото, може, одна активна була. Зараз я ще прокидаю тут на фіолет. Знову такий рожевий грузок. Ну, кілька закидів, а потім можна буде і далі рухатися. Ну, потрібно перевірити, чи зміна кольору щось дасть, чи не дасть, чи активна щука тут просто закінчилася. Не клює. Зараз знову ставлю якусь кислотну приманку і йду далі вже отак шукати рибку. Там один, два закиди і далі, далі, далі. Ну, зараз там уже буде просто, просто коряжники з невеликою глибиною. Видно, де мальок гуляє. Там може бути і щука, там слабка течія. О, там стоїть риба. Глибини може пів метра. Але корчі то вони закривають течію, і там точно якась щучка має триматися. Ну, отак три, чотири, п'ять сходинок і вже далі приманку понесло. Там вже все таке. Там треба виматувати. А тут он бобер, який бере на себе дерево, вирішив завалити. Бобер же. Да наковзав якого, свіжак. Мо цієї ночі гриз. О, наковзав нормально. А це він таку хоче тополю, чи що це за дерево? Чи це осика, чи тополя. Завалити вирішив. Ого, роботи тобі тут на тиждень може. А ну, туди під, під ту сторону. Опа. Немає щуки. Ще отака одна маленька затока на річці. Уже травичка падає, то можна тут і джигануть. То зазвичай тут твічив. Знову ж таки, щуки не ловив ніколи тут. Але от перевіряю. Були окуні, ну щука не клювала. Але так як вода піднімається, то щука може в такі місця заходити.
Перевірю. Потім буду русло обловлювати. Може, там буде риба. Ну, в корчах я покидав таке, не сподобалось, тому що не глибоко, сильна течія, клювань не було. Ну, відносно сильна. Якщо поставити сім грамів, то можна ловити. Але риби там немає, я думаю. Монтую джигрігову оснастку. Це буде <coughs> три грами грузила, джигріг, паличка. І маленький віброхвост у фіолеті. Це, напевно, скільки розмір? Ні, це не ті. Ось вони, один і сім дюйма. Було якісь пару ударів, таких легеньких. Я думаю, що це біла була риба, але може і окунь. І от він, воно било чи по шнуру, чи може по цій приманці, не знаю. Але ну, зменшу приманку зараз побачимо. Чи дійсно це був окунь, а може просто біла риба стоїть. Бо поки так не зрозуміло. Легенько так било, може бути і окунь з палець. Ну, воно зараз покаже. Дива не сталося, клювань не було. Значить, все-таки то була біла, біла риба, яка там збилася в кучку і стоїть, відпочиває. А я продовжую ловити на джиг, на щуку. Отут нічого такого цікавого по рельєфу немає, немає ні ями, немає якихось корчів на дні, просто русло із залишками трави. Але на цій траві може бути щука. Не знаю, я так джигував, знову якийсь такий був удар, ну наче окуневий. О, ось трава. Підсікаю нічого. Знову трава. Ой, трава, а я думав риба підвисає. Підсік нічого немає, думаю, ну, незрозуміло, може і правду окунь б'є. Це для нього завелика приманка. Знову травичка. Ну, на офсетнику ще так проходить більш-менш нормально.
Знову я ставлю ось таку приманку. Цей колір сьогодні вже мені приніс два клювання щуки, а от інші кольори, які я ставив, які теж, я думаю, що робочі, сьогодні щось нуль. Тому от перевірю, чи місця такі, що не хоче риба клювати, чи може все діло в кольорі. Ну, не клює. Не клює, то не знаю. Думаю, думаю, що робити. Щука тут є. Багато обкидав місця, але рибу не піймав. Ну, дивлюсь, по часу ще встигаю перевірити одне окуневе місце. Ямка. От чисто з цікавості, тому що знаю, що там нічого по окуню не буде, так як починаю там клювати на спінінг, коли от проходять морози, може якийсь уже лід під берегом з'являється, і тоді окунь, ну так, потроху клює. А от листопад теплий, то нічого там не буде, але потрібно перевірити і знову ж таки доказати про те, що я говорю. Що кльову там, але там може бути щука. Якщо активно, то вона клюне. Тому йду туди, ще час є, сонце високо. Спробую, а може й пощастить ще яке клювання побачити сьогодні. Отут, я казав, окунь може бути. Поки що приманку не міняю, трьохдюймовий віброхвост яскравого кольору на щуку. А потім уже поставлю щось маленьке таке окуневе. Ні, якщо окунь там двісті, триста, чотириста грамів, то він і цю приманку з'їсть. Якщо хочеш там вимучити якогось мізинчика, тоді да, зменшуй приманку. Зараз ще прокидаю на цю приманочку маленьку. Якщо не буде, то йду далі. Але я думаю, що не буде. Я вже і сказав, що не буде. Тому, ну, кілька закидів воно покаже. На трьохдюймову приманку ні щука, ні окунь тут не клює. Або ж не попав я просто в цей період, коли вона тут має клювати риба. Або її тут немає ще на цій точці. Ну все, три закида зробив, якщо не клює, то нічого тут стояти. Може ще десь покидаю сьогодні.
Ну от. На кращий кльов я не розраховував, я вам скажу чесно. Що є, то є. Вода дуже мутна, от воно і не хоче клювати. То ще мені пощастило, що я рибу сьогодні бачив, в руках тримав. Все, я збираюся додому, сонце сідає, скоро стемніє. Не вийшло сьогодні піймати багато риби. Ну, багато це хоча б штук п'ять. Ну, це такий мінімум, коли нормально клює, то п'ять штук це для цих місць гарна риболовля. Риба тут є, але вона просто не хоче клювати. Причини я вже казав. Підйом води і її прозорість. Але радує те, що було два щучі клювання, які я реалізував. Два з двох. Якісь там іще були удари. Точно не, не, не хижої риби. Все-таки то біла б'є по шнуру, а може і по приманці, не знаю. Ну, я сьогодні не робив ставку на окуня, тому що знаю, що на окуня ці місця ще поки, поки що рано. Може десь, якщо поїхати на інші ямки, то можна окуня і знайти. Я над цим подумаю, але <clears throat> краще може по Десні пошукати окуня. І ви мені писали в коментарях, що давай на Десну і, і окунь. Ну, можна, можна, але є один мінус, який я завжди кажу. На Десні по великому рівню з берега не, не, не завжди можна дістати окунів. У мене є один, два, три місця, де окунь збирається в цей період, і його там можна піймати. І піймати достатньо крупних окунів, таких до пів кілограма. Але з берега там ловити я не зможу ніяк. От так, тому і думати треба, як піймати рибу, яку не можна піймати з берега. О? Ну нічого, щось буде клювати, а не буде, то не буде, то таке. Якщо вам відео сподобалось, пишіть коментарі. Лайк, дизлайк, по бажанню підписка, підтримуйте український YouTube. До зустрічі!